Є серед видатних українських іммігрантів і такі, які виїхали не тільки щоб врятувати власне життя, а задля порятунку цілого світу. Володимир Хавкін народився в Одесі, а згодом з родиною переїхав до Бердянську, де закінчив ХДР та чоловічу гімназію. До Одеси Хавкін повернувся, коли вступив на природничий факультет тамтешнього університету. За участь у революційному русі Хавкіна кілька разів заарештовували та відраховували з університету. Хавкін переїздить до Швейцарії та продовжує вивчати холерний вібріон як осередок розповсюдження хвороби. Тогочасні метри Пастер та Мечников не вірили в успіх досліджень українця. Мечников навіть показово пив воду з холерним вібріоном та дивом не заразився. Проте Хавкін топив за свою теорію і ризикнув у липні 1892 року, провівши перше випробування ін'єкцій на собі. Спершу він ввів вакцину, а потім живий вібріон. Організм не захворів, що означало тріумф Хавкіна. Російська імперія та низка європейських країн